Поки на фоні бісяться мої собаки, я вам покажу на прикладі, що відбувається із сосною, якщо їй у молодому віці, от приблизно ось у такому, знести верхівку, як зробив наш чоловік-секатор, бляха. Як ви знаєте, сосни розвиваються отакими поверхами, мотов-, мотовочками. І ось на цьому рівні їм позносили верхівки. У цьому випадку я не знаю, на що сподівалася людина, можливо, на те, що сосна не буде рости у висоту, а почне рости у шир, але це так не працює. І тепер весь верхній ярус, ось цей, перетвориться на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім основних стовбурів, які почнуть рости до, до гори. Є в нас якраз дуже типовий приклад. Була ось така сосна, ці в цьому році вже також знесли голову. Ось цю сосну її вкрали на минулий Новий рік. Бачите, її взагалі на рівні першого ярусу зрубали повністю весь, все дерево. І як бачите, оця мотовка, яка могла б розростатися вшир, але вона, ну, фізично не буде цього робити, вона вже почала підійматися. Бачите, вона починає формуватися не отак от, а повністю підіймати гілки догори. Тепер це всі оці гілочки, які в неї були гілками ярусними, тепер усе це стане стовбурами. Судячи з усього, це вже не перший рік у нас входить людина ножиці і рубає верхівки сосни. Ось це якраз приклад вже такої більш-менш доросленької сосни, котрій у молодому віці, приблизно ось у такому, точно так само знесли верхівку. І ось я вам зараз показую, що з цього вийшло. Сусіди якісь там. Ось оцей центральний проводник, бачите, який він тоненький, який відрізали. І мотовка, яка знаходилася е, найвища, вона почала рости ось такими, скільки тут, чотири, чотирма стовбурами. Один навіть спиляли ось. Ось спиляний, тобто тут було п'ять отаких гілок, які тепер стали стовбурами. Ось бачите, тут навіть видно, в якому, власне, віці, ось, менше одної фаланги пальця був стовбур, коли їй знесли оцю голову.
Після цього вона вже не, не розвивається догори, естественно, з центрального проводника і перетворюється ось в таку багатостовбурну кракозябру. І це грозить тим, що в якийсь час ці стовбури або почнуть зростатися, але у сосен... Ні, таке можливо, але не знаю, наскільки часто, як у, у якихось листяних дерев. Або вона може почати розвалюватися під вагою снігу, льодяного дощу, тобто взагалі відмирати, ну, відпадати ці стовбури, бо вони, бачите, занадто високі, занадто довгі. Ось така фігня. Власне, із того десятка сосен, які у нас тут ростуть, тут майже всі мають таку проблему. Ось, бачите, центральний проводник вирізаний, причому якось там під кутом, неважливо. Пара гілок основних піднялися догори і почали утворювати е, якби проводники, але у великій кількості. І тепер тут усі сосни, сосни багатостовбурні, такі кракозябірні досить. Хоча могли б нормально абсолютно розвиватися в один стовбур, мати досить гарну широку крону, нікому при цьому не заважати. Я не розумію, з якою логікою людина ходить і робить це. Я розумію, що це робиться навмисне. Все, бачите, молода сосна, знесена верхівка аж десь на метр вісімдесят висота.